Під час космічних перегонів Радянський Союз запустив супутник Ворона один, але невдовзі втратив зв'язок. Вони відправили космонавтів на пошуки, але їх негайно вбили тіньові інопланетні істоти Тифони. Радянський прем'єр Микита Хрущов попросив Кеннеді про допомогу, і програма була запущена. Спільними зусиллями ворожий інопланетянин опинився на надсучасній космічній станції. Але після того, як Кеннеді пережив замах у Далласі, він очолив програму і вклав у дослідження більше коштів і ресурсів, хоча проект так і не зміг дати жодних результатів. Зрештою, станція закрилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, після того, як прорив тифонів призвів до загибелі дослідницької групи. У дві тисячі тридцятому році корпорація Транстар викупила станцію, перейменувавши її на талос один для вивчення тифонів. І всього за кілька років вони створили нейромоди, генетичні модифікації, що дають людям силу тифонів. Чудова ідея. Ви, Морган Ю, ви прокидаєтеся у своїй квартирі на землі. Насправді ви на борту талос один і вас обдурила голограма. Тифони розлютилися і всі на борту загинули. Можливо. На щастя, ваша розумна минула версія себе залишила нейромоди, щоб ви змогли їх знайти, коли будете перебувати в стані амнезії. З вашими новими інопланетними здібностями та клеєвим пістолетом ви розгадаєте таємницю Талоса один і те, чому ваш старший брат, генеральний директор Транстар, піддав вас таким жахіттям. Або ви просто кататиметеся в образі коробки з-під піци протягом всієї гри. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.